Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги ігровий килимок із підсвічуванням. Це ідеальний аксесуар для геймерів, що поєднує велику площу та стильне підсвічування. Розмір ікс ікс ель надає достатньо місця для руху миші, що особливо важливо для точних та швидких дій у грі. R G B підсвічування додає атмосферності та може бути налаштоване в різні режими, створюючи унікальну геймерську атмосферу. М'яка, але водночас міцна поверхня забезпечує комфортне ковзання миші, а антиковзка основа гарантує стабільність навіть під час інтенсивних ігор. Килимок легко чиститься та має довговічне покриття, яке не зношується.